Так, ще одна квартирка. Отут я пристав. Раз, пішов в кімнату. Ой, ні, це не ця кімната, оце походу. А, ні, і не це. Та блін. А, отут. От таке дзеркало прикольно. Якщо у вас така тоненька голова, можна класно дивитись, дуже зручно. Ну, тут у нас все по стандарту. Дуже гарно, мені здається. Ось, смотрите, ну, чопік такий. Кайфово. Непогана квартирка. Я б дуже хотів, щоб хтось із вас її купив, і я заробив свої перші гроші. Ну, то вже таке. Можете посуд тут помити, якщо у вас буде багато гостей. Ну от, сюди телевізор я можу вам купити. Якщо ви купите цю квартиру, я обіцяю вам купити телевізор за свій рахунок, за свою зарплату. От, постелечка, все чотенько. Вид такий собі. О, тут ці, як їх, коні бігають, здається, іпподром колись був. Ну, прикольно, прикольно. Можливо, колись тут буде футбол, можна буде дивитись, як на Камп Ноу. Так. Така от кімнатка є. Ні, ну кухня кайф, кухня кайф. Пойдет. Піде. І ось така ще маленька кімната для дитини. Привіт. Крутяк. Ось така от трьохкімнатна квартирка. Бум-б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 ум. Гардеробна. Гардеробна з неоновими такими вставочками. Та ти що, та ти що. Пойдет. А вид з вікна, дивіться, тут що видно. Тут, коротше, видно людинку, вон, бачите? Клас.